Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про постійні магніти. Повертаючись з відпочинку, ми привозимо з собою картинки-магнітики на холодильник і на згадку про міста довгий час їх зберігаємо. Майже кожен із нас користувався магнітом для того, щоб зібрати розсипані цвяхи, знайти голку, що впала на землю. Магніти тримають дверцята тумбочок, сервантів. За допомогою магніту ветеринари витягують цвяхи зі шлунку корів. Тіла, які довгий час зберігають намагніченість, називаються магнітами. Магніти можуть мати найрізноманітнішу форму. Намагніченість – це властивість тіла притягувати до себе чорні метали. На цьому малюнку показано штамбовий і підковоподібний магніти. Намагніченість – це властивість тіла притягувати до себе чорні метали. Ті ділянки магніту, де виявляється найсильніша магнітна дія, називають полюсами. Магніт притягує до себе залізо, чавун, сталь, нікель, кобальт, манган, деякі рідини й гази, чистий кисень. У природі трапляються природні магніти – це залізна руда, так званий магнітний залізняк. Магнітний залізняк – крихкий чорний мінерал, який від природи має магнітні властивості, й у присутності якого залізо, сталь, нікель, кобальт також набувають магнітних властивостей. Ті ділянки магніту, де виявляється найсильніша магнітна дія, називають полюсами. Кожний магніт має два полюси – північний і південний. Однак можна намагнітити матеріал і так, що він матиме 2, 4 і 6 і більше навіть полюсів. Неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. Якщо його розділити на деяких частин, то кожна із частин магніту матиме два полюси. Якщо один магніт підносити до другого, то ми помітимо, що перший магніт повернеться до другого протилежним полюсом. Отже, одноіменні полюси відштовхуються, а різноіменні притягуються.
Магнітна дія постійного магніту є різною на різних ділянках його поверхні. Ті ділянки поверхні магніту, де магнітна дія виявляється найсильніше, називають полюсами магніту. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. Магніт має північний та південний полюси. Неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. Магнітне поле – це особливий вид матерії, який відрізняється від речовини та існує навколо намагнічених тіл. Два магніти чи дві магнітні стрічки взаємодіють між собою на відстані. Зі зменшенням відстані ця взаємодія посилюється. Отже, навколо будь-якого магніту є магнітне поле. Магнітне поле проникає крізь багато речовин. Є речовини, які послаблюють дію магнітного поля, і речовини, що підсилюють її. Земля – це великий магніт, і що на півночі нашої планети розташований її південний магнітний полюс. Земне магнітне поле надійно захищає поверхню Землі від космічного випромінювання, дія якого на живі організми смертельна. В склад космічного випромінювання входять не тільки електрони та протони, а й інші частинки, які рухаються з величезними швидкостями. Відстань між точками географічної півночі і магнітного півдня дорівнює приблизно 1600 кілометрів. Біля північного географічного полюса Землі розміщений південний магнітний полюс Землі, віддалений на 2100 кілометрів. Північний магнітний полюс Землі лежить поблизу південного географічного полюса. Однак загально прийнято магнітні полюси Землі називати відповідно до назв півкуль, в яких вони розміщені. Отже, магнітні полюси Землі не збігаються з її географічними полюсами.
Магнітна стрілка, яка вільно обертається навколо вертикальної осі, завжди встановлюється в одному місці Землі, в певному напрямі. Цей факт пояснюється тим, що навколо Землі існує магнітне поле, і магнітна стрілка встановлюється вздовж його магнітних ліній. На цьому ґрунтується застосування компаса. З уроків географії ви вже знаєте, що компас – це прилад, який призначений для визначення сторін горизонту і складається з намагніченої стрілки, яка завжди показує на північ. Застосовують магніти в електротехніці, радіотехніці, техніці зв'язку, радіолокації, пристроях автоматичного керування, у магнітній сепарації тощо. Історично одним із перших застосувань магніту були магнітні компаси, стрілки яких указували напрямок до магнітних полюсів Землі. Отже, виділяємо головне. Магнітна дія магніту найсильніше виявляється поблизу його полюсів. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. Неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. У разі нагрівання постійного магніту до певної температури точка Кюрі його магнітні властивості зникають.